Радий вас вітати, шановні. І якщо ви ще не відчуваєте важкість у шлунку та жорсткий передоз від шаленої кількості вжитих безперервно перегонів, тоді я залюбки запропоную вам отримати подвійну дозу головних подій і цікавинок, що відбулись під час гоночного вікенду в Сан-Паулу. По-перше, на тренуванні з усієї когорти новачків, що з'явилися за кермом на етапі в Мехіко, лише Берман приїхав до Сан-Паулу, щоб ще раз поганяти на боліді Формули один. Але, скоріш за все, цієї можливості в нього не було б, якби несподівано не захворів Кевін Магнусен. По-друге, оскільки в коханні та на війні усі способи гарні, а Ландо Норрісу дуже сподобалась ідея з двадцятисекундним штрафом для Ферстаппена, то й в Бразилії він одразу почав створювати небезпечні моменти для конкурента. Але переплутав гонщиків Ред Булл. Ну і по-третє, усі інші. Так, у Ферстаппена виникли невеличкі проблеми з новим закрилком ді ар ес.
Ah, this doesn't work. I don't want to take the flap out.
Сайнц, окрилений мексиканською перемогою, балансуючи на грані фолу, але не на грані траси, почав одразу шукати межі можливостей власного боліду. Ну а Гамільтон продемонстрував, що вже бажає потрапити у кокпіт Феррарі. І якщо ще не за кермо, то принаймні хоча б врізатись. Та можна навіть і не в Феррарі, а в Макларен. Куди завгодно, лиш би здихатись власного Мерседесу. Юкі Цунода, щоб не відкладати на завтра те, що можна розтрощити вже сьогодні, в дрифті спробував дотягнутись до огорожі, але успіху не зазнав. Ну і наприкінці Оскар Піастрі, щоб на власний розсуд покращити аеродинаміку, спробував непомітно позбавитись від зайвих елементів на дні боліду. Шановні, сподіваюсь, ви вже достатньо розігріли свої м'язи, тому переходимо до спринтерських змагань. Шутаут розпочався під щільною ковдрою важких хмар, які лякали тропічною зливою, тому усі пілоти поспішили встановити хоч якийсь час, доки траса ще суха. Але будь-які погодні примхи не здатні завадити Гуан'ю Джоу отримати його улюблене останнє місце. А ось його товариш Валттері Боттас вже другий тиждень поспіль кидає напарника на призволяще і уїжджає з к'ю один. І як же добре, що на відміну від Кікстек, в Астон Мартін панує більш дружна атмосфера, тому там обидва гонщика не вийшли з першого сегменту. Ленс Стролл посів передостаннє місце, Фернандо Алонсо після мексиканської хвороби піднявся до шістнадцятої сходинки. Естебан Окон, котрий вже з наступного року буде змагатися за Хаас, другий тиждень поспіль не може або не бажає витягувати свою Альпін з к'ю один. І ця відверта диверсія відбувається на фоні того, що його напарник вже третій етап відпочиває на лаврах серед топ десять гонщиків. Юкі Цуноду після провальної і для нього, і для Переса гонки в Мехіко почали активно сватати в Ред Булл на заміну мексиканця. Але японець власноруч заперечив усі ці чутки, здобувши в шутауті лише вісімнадцяте місце. І це у той час, як його напарник, новачок Ліам Лоусон, пробився до восьмого. Та ось цьому хлопцю вже варто було б дати шанс випробувати власні сили у старшій команді. Бо результат Серхіо у шутауті – це чергова біль і печаль.
Франко Колапінто на цей раз не зміг підтвердити власні амбіції, програвши не лише напарнику, але й усім головним конкурентам в гонитві за ласим місцем в Ред Булл, окрім, звісно, що Цуноди. А в команді Хаас вирішили не чекати повернення до Монте-Карло, а випробувати власну вдачу вже в Сан-Паулу. Тому, доки усі адекватні люди робили в другому сегменті шутауту по дві спроби, ці самовпевнені шибайголови зробили ставку на одну. Як то кажуть, або пан, або пропав. Тож, саме тут і з'ясувалося, що Олівер Берман – це новий хаасівський пан. А ось Ніко Гюлькенберг пропав. Хоча, чи варто дивуватися такому результату відомого майстра кваліфікації? Ви вже вирішуйте самі. Бо поруч з ним на решітці розташувався не лише другий номер Ред Булл, але й семиразовий чемпіон світу. Що ж до лідера Мерседес, то Джордж Рассел піднявся до шостого місця. А ось гонщики другої за силою команди розташувалися на п'ятому та третьому місцях. І саме поміж ними затисався Макс Ферстаппен. Ну і цілком природньо, що перший стартовий рядок зайняли найшвидші в пелотоні боліди. Але Ландо Норріс лише другий, бо поул на вживаному комплекті гуми здобув Оскар Піастрі. А щоб побачити, чи вже дозріла наша папая до командної тактики, та чи дослухається Оскар наказів з боксів, мерщій перенесемося до спринтерських перегонів. Отже, на старті головні гравці залишились при власних інтересах. І в той час, доки Макс, не бажаючи ще ближче підпускати в боротьбі за звання чемпіона Ландо, взяв Шарля у потужну облогу. Так що навіть команді з боксів довелось трохи заспокоювати свого занадто спритного гонщика.
Take your time, Max. And uh, you know the game.
Було не схоже, що й Піастрі збирається пропускати Норріса. Тому, щоб не витрачати зайву гуму на непотрібну команді боротьбу, Ландо звернувся до керівництва.
Yeah, that's close.
Okay, understood.
Але не отримав відповідного розуміння, бо замість того, щоб одразу сповістити Оскара про те, що Норріс faster than you, з містка запропонували Ландо відіграти іншу рольову модель, а саме за допомогою Леклера відсмусоперейтити Ферстаппена.
And Lando, we understand, just keep an eye on Leclerc behind.
Чим одразу Ландо й зайнявся, але все ж відповів.
Yeah, but I'm not sure what I'm doing here, mate. I thought we spoke about this last.
And Lando, understood, keep doing what you're doing.
Yeah, whatever.
І ніби цього ще було замало, стратеги Макларен підключили й Піастрі до цього протягу, щоб хоча б удвох відстояти третє місце Леклера.
Give Lando D R S.
With the gap to Leclerc at the moment, we're happy, if we can, to hold these positions until the last lap.
Та навіть зусиль двох потужних болідів Макларен не вистачило, щоб витягнути цю червону ріпу, бо вже з тринадцятого кола Леклер почав втрачати концентрацію та ді ар ес-зв'язок з Папаєю.
Ah, oh, come on, Charles, man. So many mistakes.
Just keep calm. Now's your chance, mate.
І це призвело до логічної розв'язки, коли на вісімнадцятому колі триразовий чемпіон все ж подолав цю мобільну шикану та кинувся наздоганяти хитрунів з Макларен. Але на заваді у нього встав інший представник сім'ї Феррарі. За три кола до фінішу на боліді Ніко Гюлькенберга, наче по команді з Маранелло, згорів двигун. Через що на трасі увімкнули режим віртуальної машини безпеки, заборонивши будь-яку боротьбу та обгони. Але за мить до цього в Макларен встигли поміняти місцями власних пілотів, і цей своєчасний маневр дозволив Норрісу відіграти у Ферстаппена два бали.
Thanks, mate.
А штраф від суддів за порушення дельти часу у режимі віртуального сейфтікару не лише відсунув Макса за спину Леклера, але й зменшив його перевагу ще на один бал. Також, перед тим як перейти до основної кваліфікації, слід відмітити, що у спринті Пересу все ж вдалося вимучити для команди один бал, а П'єру Гаслі цілих два. Ну а зараз справжній діамант вікенду – кваліфікація. І мушу зізнатись, це було щось неймовірне. Через потужний дощ початок кваліфікації все відкладали і відкладали і відкладали, доки над трасою не стало зовсім темно. Тоді керівництво перегонів прийняло вольове рішення перенести кваліфікацію на ранок неділі. Але дощ перенести вони не змогли. І саме тому на трасі в Сан-Паулу розпочалось захопливе шоу, в якому традиційно відмовився приймати участь Гуан'ю Джоу, але не Валттері Боттас, котрий ледь не влучив у останній сегмент. Ніко Гюлькенбергу після спринту все ж вдалося відновити двигун, але не вдачу. Хоча і Олівер Берман також не встановив якогось значущого результату в кваліфікації. Інший цьогорічний новачок Франко Колапінто припустився першої у Формулі один помилки і закінчив власне змагання, вилетівши в огорожу. Але його більш досвідчений напарник також розтрощив свій болід. Проте Алекс Албон зробив це вже у третьому сегменті. Семиразовий чемпіон за чистою швидкістю в дощових умовах посів лише шістнадцяте місце. І звісно, що в цьому був винуватий поганий болід Мерседес.
Damn car, man. That car was I'm driving.
Хоча, маючи такий саме, а можливо навіть і трохи гірший болід, Джордж Рассел заїхав на друге місце. Також дощ перевернув усе догори дригом і в Альпін, де П'єр Гаслі опинився на вже незвичному п'ятнадцятому місці, а Естебан Окон залетів на четверте. Карлос Сайнс не впорався з керуванням, розтрощив свій болід і опинився на далекій чотирнадцятій сходинці. А ось Леклеру вдалося доїхати до шостого місця на стартовій решітці. Серхіо Перес та Макс Ферстаппен через нескінченний хоровод червоних прапорців не змогли покращити свій час і удвох відсіялись у другому сегменті.
Золоте дитинча Ленс Стролл, хоча й розтрощив власний болід у другому сегменті, чим завадив обом Редбулам, але сам все ж потрапив до третього, де до нього доєднався і Фернандо Алонсо, котрий так само зруйнував свій Астон Мартін об огорожу. Оскар Піастрі вирішив не ризикувати зайвий раз та вдовольнився восьмим місцем на старті. А ось Ландо Норріс, добре розуміючи, що це його кращий шанс, оскільки Ферстаппен наразі лише дванадцятий, ризикнув і у запеклій боротьбі виграв поул у Рассела. Що ж стосовно гонщиків Visa Cash App ер бе, то здається, що в них вселився дух самого Айртона Сенни, бо ці відчайдухи по черзі, спочатку Ліам, а потім і Юкі, під картатий прапор встановили феноменальний час, та лише дивом не посунули з першого рядку Рассела і Норріса. Ну що ж, шановні, робимо повільний вдих і видих, бо попереду нас чекає справжня дощова фантастика. Отже, головна сенсація стартової решітки – це сімнадцяте місце триразового чемпіона і лідера особового заліку Макса Ферстаппена, котрий на додачу до невдалої кваліфікації отримав ще й п'ять позицій штрафу через встановлення понаднормових елементів силової установки. На боліді Карлоса Сайнса після аварії у кваліфікації також замінили елементи силової установки та коробки перемикання швидкостей, через що він змушений буде стартувати з пітлейн. Ну а Вільямс Алекса Албона був настільки сильно пошкоджений, що тайцю прийшлось знятись зі змагань, оскільки Колапінто не Сарджант, в нього відібрати болід не вийде. На колі прогріву чогось психанув Ленс Стролл і спочатку трохи пошкодив болід об огорожу, а потім взагалі припаркувався в гравійній пастці, що призвело до переносу старту. А коли все ж стартували, Рассел миттєво переграв Норріса, а Лоусон загрався з Цунодою, через що й пропустив Леклера. Пересу не вдалося відтворити феноменальний прорив з Мехіко, і він відкотився до п'ятнадцятого місця, а потім втратив контроль над болідом і став останнім. І це в той самий час, коли Ферстаппен вже обганяв Гамільтона в боротьбі за десяте місце. А потім, одного за іншим, лускаючи як горішки, триразовий чемпіон, граючись, обігнав Гаслі, Алонсо, Піастрі і Лоусона. Агов, судді, а ви як взагалі допустили цього читера до змагань? Може, варто вже перевірити його на вживання допінгу? А тим часом підступний Ферстаппен підкрався та накинувся на Леклера. Але Шарль, пригадавши усі образи минулих років, став неприступною стіною на шляху триразового чемпіона. Та все ж, нерви монегаска не витримали, і він першим з пелотону звернув за свіжою гумою до боксів. І в цей же час про візит до боксів почав домовлятися з командою Ландо Норріс, котрий вже півдистанції безпорадно їхав позаду Рассела.
Box to overtake at some point now.
We can consider it. We'll think about it.
I think box.
For what reason? Don't do us a box to overtake. Too much traffic.
No, it's just starting to rain a lot. If you don't want me to box, I'll stay out.
We think this tyre is going to be okay for a bit. We prefer to stay out.
Okay.
Lando Leclerc pitted for a new tyre. He went into traffic and cannot clear it.
Але у цю мить Ніко Гюлькенберг втратив контроль над болідом і завмер посеред траси, через що керівництво перегонів увімкнуло режим віртуальної машини безпеки, чим миттєво скористались багато хитрунів, щоб за зниженим тарифом змінити гуму, але не лідери. Ну а сам Гюлькенберг хвилинку перекурив, іначе нічого і не було, поїхав собі далі. Згодом судді помітили, що в цьому інциденті не обійшлось без сторонньої допомоги та дискваліфікували Ніко. Але значно більш цікаве інше, бо як тільки два бідолахи, Рассел і Норріс, звернули на пітлейн, на трасі вимкнули режим віртуальної машини безпеки. І це була справжня мить істини, котра вирішила долю цих перегонів. Бо завдяки вдалій провокації з боку гонщика Хаас в лідери вийшли Окон, Ферстаппен і Гаслі, котрі так і не відвідали бокси, щоб змінити гуму. Ну а Норріс або від відчаю, або від неспроможності вчасно загальмувати, пролетів повз обережного Рассела. І саме в цю мить, через дощ, котрий значно додав потужності, керівництво перегонів випустило на трасу реальну машину безпеки. Та матриця знову дала збій, бо Франко Колапінто розтрощив свій болід не до, а після появи машини безпеки. В зв'язку з чим у системі керування відбувся фатальний ерор, і над трасою підняли червоний прапор, що подарувало трійці лідерів можливість безкоштовно змінити гуму та зберегти отримані позиції.
So red flag, red flag.
I said it! Should have stayed out.
Okay. Into the pit lane, follow the safety car.
I guess everyone can just change tires for free now.
They can.
Uh, no.
Для відновлення перегонів судді призначили старт з ходу, але таке рішення, мабуть, чимось не вдовольнило Бермана з Джоу, бо саме вони вирішили саботувати його і влаштувати завал. А Ландо Норріс, розуміючи, що його грандіозний тріумф в боротьбі за звання чемпіону дві тисячі двадцять четвертого року прямо на очах перетворюється в таке ж грандіозне фіаско, почав значно нервувати, через що й припустився помилки та програв позицію Расселу. Та ще більшої помилки, ніж Норріс, припустився гарячкуватий Берман, через що ледь не завершив перегони в м'якій огорожі з вживаних покришок. А за кілька хвилин по тому новачок знов привернув до себе загальну увагу. Ну і те, що не вдалося новачку, легко зміг виконати значно більш досвідчений Сайнс, чим викликав чергову появу машини безпеки на трасі. А ось другий рестарт, здається, вже остаточно розставив усі крапки в боротьбі за звання чемпіону. Бо в той час, як Ферстаппен випередив Окона та очолив пелотон, Ландо Норріс улетів з траси.
І навіть наказ із боксів для Оскара пропустити напарника уперед вже був безсилим врятувати англійця. Далі були двадцять кіл жорсткої та напруженої боротьби, які жодним чином не вплинули на розподіл місць на подіумі. Отже, шановні, ви можете мати власний погляд і поділитися ним зі мною в коментарях. Я з задоволенням та повагою усе прочитаю і відповім. Та на мою власну думку, ми стали свідками легендарного гран-прі, де проти Макса, об'єднавшись в єдину коаліцію, грали не лише Леклер та обидва гонщика з Макларен укупі з усіма стратегами, але ще й судді, і власна техніка, та навіть сили природи. Та все ж, посміявшись в обличчя усім негараздам, Ферстаппен спромігся піднятися з сімнадцятого місця до першого і довести усім, що аби хто ніколи не стане чотириразовим чемпіоном. Ну і звісно, дуже хочеться привітати усіх вболівальників Альпін, котрі весь тернистий шлях цього сезону продовжували вірити в команду. Отримати тридцять п'ять балів за вікенд, накопичивши до того за весь рік на рахунку лише чотирнадцять. Та миттєво випередити і Visa Cash App ер бе, і Haas. Ось це і є справжня казка сучасної попелюшки.